Сьогодні будемо пробувати чіпляти бризговики. Це універсальний бризговик під декілька марок. Будемо чіпляти на Renault Megane 3. Так, робимо декілька надрізів для кріплення і приміряємо до машини. Я зробив ось таку заготовку для кріплення, залишилося його прикласти і прикрутити. Результат зараз буде готовий вже скоро. І так, прикрутили, маємо такий результат. І знизу ще на один саморез посадили. Тут, в принципі, невеликий зазор, але нормально. Для того, щоб почепити задній бризговик, я роблю попередню заготовку, накручуючи саморізи в сам бризговик прикручую. Потім, після чого прикладаю його до захисту і вже тоді, вже з накрученими саморізами, причіпляю його до захисту. Так, він у мене трохи верхня частина його відступала, тому щоб менше попадала туди вода, я промазав його трохи силіконом. Надіюсь, буде тримати. Час покаже. Так, це вийшло зверху 1, 2, 3, 4, 5 болтів, так, саморезів. Знизу один. І так, ззаду 2. Так, а ще також цей універсальний бризговик трохи великий і виступає за межі машини трохи з внутрішньої сторони. Щоб туди менше вода попадала, я туди трохи наляв силікона. Так, тільки щось воно не хоче настраювати різкость. Ну, вийшло у мене ось так.